На ринку праці області значний дисбаланс. Молоді люди, які отримали дипломи економістів, юристів чи менеджерів, стикаються з тим, що попит на ці професії зменшується. Відтак знайти роботу за спеціальністю щастить не всім. Однак перекваліфіковуватися у робітники готові далеко не всі.
Ой, навряд чи.
По спеціальності і тільки.
Планую працювати по спеціальності і планую, і мрію працювати по спеціальності, але як вже складеться там згодом, це вже невідомо.
Для того, аби вирішувати проблему з працевлаштування студентів у вищих навчальних закладах, створюють центри з пошуку роботи та переводять працюючих студентів на індивідуальні плани.
Це значно спрощує їхню в перспективі працевлаштування вже за першим робочим місцем. В університеті працює центр працевлаштування, який допомагає нашим випускникам знайти роботу за фахом.
Однак не всі заклади можуть похвалитися такими успіхами. У Рівненському профтехучилищі, що готує будівельників, кажуть, твердження про популярність робітничих професій не зовсім вірне, і в період економічного спаду знайти роботу досить нелегко.
Деякі підприємства нам допомагають будівельні, як в свої кращі часи. Зараз, зрозуміло, трошечки важче нам в цьому питанні.
Отримати нову спеціальність, яка користується попитом на ринку праці, однак не так складно. У центрах зайнятості це можна зробити безкоштовно на спеціальних курсах, що тривають від двох тижнів до п'яти місяців.
І ми підготовлюємо тих спеціалістів, яких в першу чергу потребує роботодавець на сьогодні.
З початку цього року центри зайнятості області допомогли знайти роботу двадцяти п'яти тисячам жителів Рівненщини. З них більше дев'яти тисяч закінчили навчальні курси та отримали нову професію. Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».